Що входить в бокс, який кожен лікар отримує за співпрацю з Angel Aligner? Зараз дізнаємося. Перше, що ми тут бачимо, це спеціальний кейс, який отримує кожен пацієнт, коли замовляє у нас Angel Aligner. І це саме для того, щоб показати пацієнту, що саме він отримає, коли прийдуть його елайнери. Окрім самих елайнерів, пацієнт отримує коробочку, в якій знаходиться. Перше. Спеціальний пристрій для того, щоб знімати елайнери. Інструкцію, як цим всім користуватися. Чувіці для того, щоб простіше надягати елайнери. Бокс, в якому він буде ці елайнери переносити з собою, чи коли буде знімати їх під час їжі, для того, щоб не просто класти їх у серветку. Це дуже зручно. Далі. Лікар отримує типодонт для того, щоб показувати пацієнтам, як елайнери виглядають. Давайте подивимось. Це виглядає ось так. На типодонтику елайнери Angel Aligner для зручної демонстрації для пацієнта. Ми отримуємо спеціальні бокси для нашої рецепції для того, щоб встановити якусь рекламну продукцію. Наприклад, буклетик чи ще щось, просто встановлюємо на рецепції чи прикручуємо на стіну, як вам зручно, використовуємо на свій розсуд. І демонстраційні набори для того, щоб пацієнтам показувати елайнери, щоб пощупати ці елайнери і розуміти, як цей матеріал працює, як він відчувається і як це все буде виглядати. Ось і все. Ось такий бокс отримує кожен лікар, який працює з Angel Aligner.